Убивчий грип вже дев'ятнадцять людей померло, поміж них вагітна та троє дітей. Це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я. Майже в усіх смертельних випадках хворі пізно зверталися по медичну допомогу. Епідпоріг перевищений у кількох областях. Лікарі попереджають, що самолікування небезпечне. Хворі часто плутають симптоми грипу зі звичайною застудою. Валентина Доброта продовжить.
У шкільному коридорі настільки незвична тиша, що чутно відлуння підборів.
Я звикла, що у нас дуже багато дітей, голоси.
У цій школі тисяча триста школярів, у класі по тридцять шість учнів, навчання у дві зміни. Діти лише вийшли із канікул, як понад третину захворіли.
Респіраторні інфекції, також це грип, багато запалення легень, ангіна, є навіть отити. Бронхітів ще дуже багато. три відсотки дітей знаходяться на стаціонарному лікуванні у лікарнях.
У Києві на карантин закрили чотири школи, призупинено навчання в Одесі та Луцьку. Минулого тижня зріс рівень захворюваності поміж дорослих, а наступного очікують серед дітей.
Не можна, що там, наприклад, ходити в таких містах, де дуже багато людей, щоб не заболіти. А так на вулиці можна трошки виходити.
Загалом епідемпоріг в Україні не перевищено, окрім Сумської, Одеської та Житомирської областей. А от найбільше смертей від грипу зафіксовано на Чернігівщині. Вже цього року там померло семеро людей. Усього дев'ятнадцять жертв вірусу. Більшість з них по меддопомогу звернулися на шостий день, коли інфекція вже розгулялася наповну.
Вірус грипу, він сам по собі є дуже агресивний, і він дуже пригнічує імунітет, ну, якщо так казати простими словами. От, і на фоні цього пригнічення імунітету дуже приєднається швидко бактеріальна інфекція. От, тому це і є небезпечно.
Лікарі кажуть, що люди нехтують меддопомогою через власну самовпевненість або страх і займаються самолікуванням. Самолікування – це те, від чого застерігають лікарі. Навіть якщо ви добре знаєте симптоми грипу та застуди, поставити діагноз самостійно вкрай тяжко. І ви лише згаєте час. Наталя Шевчук пацієнтам, які ігнорують лікарів, рекомендує експрес-тест на грип.
У тебе саме, що на, на слизовій носа знаходиться, і от така ємність, тут є водичка спеціальна, і оця жидкость тоді капається от сюди в тест.
Медик радить хоча б спершу подзвонити своєму сімейному лікарю і розказати про симптоми. При грипі порушується артеріальний тиск, різко підвищується або різко знижується, пульс дев'яносто і вище ударів на хвилину, сильний головний біль, нудота і блювота, ломота в суглобах та м'язах. При таких ознаках негайно потрібно звертатися за допомогою.
Нежить, кашель і біль у горлі виникають на другий-третій день. І температура за тридцять вісім і п'ять. При ГРВІ температура все-таки в показниках тридцять вісім, тридцять вісім і три і п'ять не вище, найчастіше. І е, Скарги нежить, біль у горлі і кашель виникають одночасно з підвищенням температури.
А загалом лікарі просять не нехтувати вакцинацією. Цього сезону щепилося менше ніж піввідсотка від усього населення країни. Навіть якщо вакцина не врятує від грипу, ризик ускладнень зменшиться і його перебіг буде значно легшим. Зробити це не пізно і зараз. Валентина Доброта, Іван Павлович, Спецкор два плюс два.